Питання навчання нейрокодингу викликало неабиякий інтерес у наших учнів, тому на сьогодні зареєстровано вже 133 учні закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади. Перше заняття відбудеться на базі Малої академії наук завтра, 27 вересня о 15 годині. Посилання будуть надіслані всім, хто зареєструвався. Заняття будуть проводитись по вівторках та четвергах двічі на тиждень.
Мається на увазі, будете вивчати нейромережі, так я розумію, да?
Так.
І вивчати алгоритм навчання нейромереж, правильно?
Так. Щодо підготовки укриттів. Комісію провели в п'ятницю. Більшість закладів загальної середньої освіти, які виносились на розгляд комісії, комісію ухвалено. Таким чином, на цьому тижні вже 40% закладів загальної середньої освіти зможуть організувати змішане навчання. Цього тижня також плануємо завершити ремонтні роботи в укриттях. Таким чином, плануємо збільшити кількість закладів загальної середньої освіти ще вдвічі протягом цього тижня.